На що мені як інвестору очікувати? Сьогодні взяли там давчик, скажімо, витратили там 20.
Угу.
Яке моє реалістичне очікування? Що через рік я його зможу, за рік він пройде ці там 80, 90, 100, 120 тисяч,
Угу.
через рік він буде коштувати 15 чи він буде коштувати 19 500?
Угу. Дивись, тут є дві моделі. Перша модель – це математична модель, а вона відштовхується саме від ресурсу рухомого складу. Друга модель – це попит на цю модель на ринку. З точки зору попиту, це історія про палець вгору. Не знаєш. Ну, просто не знаєш. Тому що ринок змінюється від попиту, потрібно більше машин, попит на транспорт зріс, попит на машини купляти зріс. Ти не можеш це дізнатися наперед. Ну, ніяк. Ну, якщо в тебе разве що там 5 років динаміка була плюс 10%, і шостий ти закладаєш, як в цілому працюють в Європі, там плюс-мінус там ці поплавки рухають.